Большинство инвалидов, и не только по зрению, как правило, нытики с комплексом иждивенца, полагающие, что им все обязаны. Куда проще сидеть на шее окружающих, чем оторвать свой зад от насиженного места.
Це кадри із документального фільму незрячого російського режисера Олександра Монтова. У своїй стрічці автор заперечує тезу, що люди із фізичними вадами є несамодостатніми. Втім, будь-яка реабілітація потребує допомоги. Нині на Рівненщині мешкає майже 70 тисяч людей із особливими потребами, понад 2 тисячі із вадами зору. Чи не найголовнішими проблемами у їхньому житті є вільне пересування та доступ до інформації.
За 6 років зроблено дуже багато. Але завжди ця робота направлялася, ну, скажімо, не в тому потрібному напрямку. Ми чомусь зациклилися тільки на пандусах і чомусь всі говорять про пандуси. Якщо взяти цифри, звіти по нашій області, то пандусів набудовано 98%, а може всі 100. Але цим, на жаль, проблеми не вирішені.
Найбільше люди із вадами зору нарікають на відсутність звукових сигналів на регульованих перехрестях та непрохідність вулиць обласного центру.
Люди ставлять машини на тротуар, відповідно, вистачає і реклами весною, і пірамідок, і ще й машини, і це все треба минути. І треба його або відчути паличкою, а якщо людина слабозора, це його побачити. І от, <clears throat> звичайно, ну, так як по всій Україні, доступність нашого міста для людей з вадами зору фактично немає.
Чималі проблеми у людей із обмеженими можливостями виникають і у процесі доступу до інформації. Так, краянам із вадами слуху складно орієнтуватися на вокзалах міста, де відсутні електронні інформаційні табло. Не просто також черпати свіжу інформацію із телевізійних новин.
Те, що в нас є біжуча строка по РТБ, можливо, там все вона інколи в 7, в 10 годині вечора, це добре, але все-таки не особливо старші люди, які добре володіють жестовою мовою, їм важко це все прочитати. Їм би, можливо, було б краще сурдоперекладом. І шкода, що у нас тільки один єдиний канал, який дає достатньо, таку, знаєте, достатньо глибоку інформацію про події в місті і в області. Хотілося б, щоб до цього долучився також телеканал «Рівне-1».
Власне, дипломованих сурдоперекладачів, які могли б за потреби супроводжувати людей із вадами слуху та зору, на Рівненщині усього троє. Усі нарікання та пропозиції учасників засідання вислухав голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. Очільник краю нагадав, що допомога маломобільним групам населення є частиною нових президентських ініціатив.
Ми розглянули також Всі заходи, всі програми, які ми можемо вирішити на регіональному рівні. Готуються зараз проекти розпоряджень. Це і сучасна література для людей із вадами зору. Це оці ж підручники, про які ми говорили, про Брайля.
Крім того, влада Рівного пообіцяла найближчим часом продовжити практику облаштування тролейбусів пристроями звукового сповіщення.
Тролейбус за маршрутом номер 3.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».